Невеликі міста на Чернігівщині теж хочуть жити комфортно. Однак їхні бюджети не в змозі миттєво перетворити наявні умови на справжнісінький рай. Тому доводиться опановувати міжнародну практику і боротися за гранти від спонсорів. Меняни спробували себе у новому амплуа і приєдналися до ініціативи «Угода мерів», що фондується Європейським Союзом. А в силу того, що вона орієнтована на енергозбереження, то Чернігівській області такі проекти лише на користь.
Область не може стати базовою по гідроенергетиці. Область не може бути базовою по вітровій електроенергетиці. Так, є структура і так далі. Але область є унікальною в Європі, не тільки в Україні, а в Європі, просто з колосальним, фантастичним, які можуть заздрити всі країни, які тільки є. І австрійці, і скандинави. Ми маємо потужний біоресурс.
Підписавши угоду, місцеві органи влади ухвалюють план дій для сталого енергетичного розвитку і на основі цього проекту пишуть документи, що сприятимуть раціональному споживанню потужностей. Зокрема, це стосується утеплення будівель, переходу на альтернативні види палива і таке інше. У Мені вирішили, що вуличне освітлення, встановлене кількадесят років тому, вже віджило своє, тож узялися за його модернізацію.
Євросоюз рахує, що це ми повинні змінити ці, значить, світильники на більш ефективні, на сучасніші, які являються, ну, в два рази вони менш споживають електроенергії і рази в три дають більше світла. У нас 1409 світильників, які треба замінити. І заміняються не тільки світильники, заміняються кронштейни, заміняється, вивошується сучасна кабельна мережа, тому що там у нас провода десь закорочені, цим світильникам уже по 50 з більшим років.
Європейська комісія підтримує міста-підписанти угоди завдяки двоетапному конкурсу проєктів «Регіональна програма сусідства. Сталі урбаністичні демонстраційні проєкти на Сході». І у разі перемоги в ньому реалізувати ідеї з покращення життя громад Чернігівщини цілком можливо. А ініціатива Менщини – один із прикладів. Саме тому очільники інших населених пунктів області вирішили запозичити корисний досвід і побували на семінарі, що детально інформував про перспективи участі в угоді мерів. Про це їм розповідали як самі меняни, так і експерти, що знаються на подібних проєктах.
Треба мати уявлення про те, що таке наша власна політика. Треба осмислити те, що ми хочемо. Що ми хочемо насправді? Що таке політика? Ну, це загальні наміри. Що ми робимо і як ми робимо. Якщо ми не можемо їх сформулювати і осмислити, то чи поможуть нам насправді вказівки з боку Кабінету міністрів? Не думаю.
Звісно ж, шукати спонсорів, писати проєкти і втілювати їх – нелегка робота. І ніхто не обіцяє, що вже перша ініціатива принесе чималеньку суму для села чи міста. Але ж тому, хто стукає, завжди відкриють. Головне – вірити в результат.